У цих матусь діти різного віку. Хтось лише народився, а хтось уже бігає. Та у всіх малюків однакове меню. В раціоні грудне молоко і жодного штучного догодовування.
Грудне вигодовування – це є база для мами, тобто для доброго здоров'я як мами, так і дитини. Якщо ми вводимо суміш, то там є дуже багато ризиків. Ризики пов'язані з тим, що а яка в нас вода? А ви гарантуєте, що якісно зроблена суміш, та пачка пролежала в термін, чи там певні вимоги вона має?
Грудне молоко захищає дитину в майбутньому від діабету, ожиріння, алергічних реакцій, кишкових інфекцій. А чим довше мама годує грудьми, тим вищий у дитини рівень IQ.
Ми за свої скільки рочок і місяць ми ще ні разу не хворіли. Тому я думаю, що це, ну, і в першу чергу завдяки ГВ, грудному вигодовуванню.
Зараз мамине молоко отримує лише третина немовлят. Більшість матерів годує малюків сумішами. Через проблеми із здоров'ям не можуть годувати грудьми лише 2-3% жінок. Молоко пропадає, кажуть матусі з досвідом, через неврози та бажання створити дитині режим. Та з цим можна впоратись.
Звичайно, є такі періоди фізіологічні, коли трошки зменшується кількість молока, але потрібно це трошки пережити і все, і далі воно знову стає. Тобто далі продовжувати чим більше прикладати дитину до грудей, і тим більше воно буде з'являтися.
Що потрібно робити, коли пропадає?
Це такий фізіологічний процес, який, в принципі, закладений природою.
Ну, в такому випадку, по-перше, мамі треба не боятися звернутися до когось за допомогою. До когось, до якоїсь мами, яка годує, яка має досвід годування. Просто не боятися навіть просто на майданчику підійти.
Прикладаючись до грудей, малюк відчуває себе захищеним, тому не варто поспішати та позбавляти дитину найнеобхіднішого. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.